Шановна громада, сьогодні ми розпочинаємо частину підготовчих робіт на нашій славетній річці Альта. Усі пам'ятають, у якому занедбаному стані перебувала центральна частина водойми міста ще кілька років тому. Тут постійно накопичувався бруд, сміття, а найгірше, це місце слугувало своєрідним притоном для наркоманів. Але я не зупинюся перед критикою недалеких псевдоактивістів, які не люблять своє місто. Наша мета – зробити цю територію чистою, безпечною та комфортною для усіх жителів громади. Ми вже почали відповідні роботи, розчистили берег від чагарників та сміття, але це тільки старт. В планах облаштувати берегову лінію, створити невеликі зони відпочинку, висадити дерева, зробити це місце надпривабливим для всіх вас. А в перспективі створити тут повноцінну рекреаційну зону, де зможуть займатися і відпочивати не лише родини, а й наші юні спортсмени, які прагнуть розвиватися у водних видах спорту. Поки я маю здоров'я та можливість, я обіцяю, тут буде місце, яким пишатиметься вся наша громада.